Мальтійська служба допомоги у співпраці з братньою організацією Орденом Госпітальєрів неодноразово підтримувала установи, що забезпечують вимушено переміщених осіб, і місцеві освітні та соціальні заклади. Ці дві благодійні організації спільно допомагали кільком школам, наприклад, шкільними партами, а дитсадкам, матрацами та іншим обладнанням. Раніше, завдяки спільним зусиллям у Балажерському дитсадку вдалося відремонтувати дві пічки, аби заклад міг бути готовим до можливих надзвичайних ситуацій, які можуть виникнути через перебої з електропостачанням. Однак для їх використання необхідні й дрова, із чим дитсадку знову допомогли.
Mind a johanniták, mind a máltaiak megtalálják ezeket a feladatokat. Ami persze nem sajnos Máltában rá.
Госпітальєри та мальтійці завжди знаходять завдання, в яких ми можемо допомогти.
Avar Gábor johannita testvérünk ezt az óvodát különböző okokból megtalálta, akinek az a gondja, hogy amikor tél van és elmegy az áram, akkor nincs fűtés.
Габор Авар, наш побратим-госпітальєр, має контакти з цим садочком, у якому у випадку перебоїв з електропостачанням нема опалення. Спочатку він організував збір коштів на ремонт печей, які тут були. Але для того, щоб ці печі працювали, потрібні дрова, тому потрібно було їх закупити.
Mivel kiderült, hogy vannak itt cserépkályhák, ezért fölvágják, fölhasogatják, és fölrakjuk, hogy télen az óvónőknek már csak kapunk helyen a kályhát.
На Закарпатті в селах залишилося мало чоловіків, які могли б допомогти з заготівлею. Нам вдалося залучити декілька молодих людей, які погодилися приїхати та підготувати дрова для садочку.
És ezek nagyon fontos dolgok, hogy többszörösen visszajáró magyarországi önkéntesek, akik itt vannak velünk.
Дуже важливо, щоб ті люди, які тут проживають, та невелика кількість дітей отримали якомога кращі можливості, щоб у цих важких умовах вони мали безпеку в зимовий період.
Nélkülük itt nagyon nehéz lenne a helyzet, mert ezt, ahogy a képsorok is mutatják, hát nem egy könnyű fizikai munka.
Сьогодні вже нелегко знайти волонтерів і в Угорщині. Ті люди, які тут з нами, вони неодноразово поверталися до Закарпаття, до Мальтійської служби допомоги в якості волонтерів.
Ez nagyon föl kellett készülni, meg gépeket hoztunk, hasítógépet, láncfűrészeket, és hát olyan embereket, akik ezeket tudják is kezelni, nem olyan könnyű még Magyarországról se összeszedni.
Без них було б дуже складно, адже це нелегка фізична робота. Ми привезли дровоколи, ланцюгові пили та людей, які вміють ними користуватися. Ми вдячні цим людям за їх участь.
Nagyon hálásak vagyunk nekik, hogy itt vannak.
Команда угорських волонтерів вже бувала на Закарпатті, аби допомогти роботі Мальтійської служби допомоги. Тепер вони вирішили повернутися до нашого краю у перший тиждень вересня саме для благодійної заготівлі дров. Їхня мета чітка – вони планують нарубати понад 40 кубометрів деревини.
Budapestről érkeztünk, Avar Gábor, a Johannita Lovaglánc tagja kért meg engem arra, hogy kérne ide fiatalokból kovácsolni egy kis csapatot.
Я приїхав з Будапешта. Мене попросив допомогти Габор Авар, член ордену госпітальєрів. Люди, які зараз тут, вже неодноразово приїздили до Закарпаття.
Elég sokszor voltunk itt már mindannyian Kárpátalján, akik most is jötteni.
Ми бачимо, що завжди будуть в нагоді ті, хто може допомогти фізично.
Én alapvetően Kisfalumban önkéntes tűzoltóskodom, illetve tűzoltóskodtam hivatásos formában is, és emiatt van hozzáférésem olyan előgépekhez, nagy teljesítményű láncfűrészhez, baltára, stb., ami erre a favágásos munkára is alkalmas.
Вдома я працюю пожежником-волонтером. Так я маю доступ до таких технічних засобів, які допомагають нам у заготівлі цих дров. Організувати людей було нескладно, адже люди були раді допомогти. Достатньо було зробити один телефонний дзвінок, і всі одразу погодились приїхати на Закарпаття.
Szerintem a Gábor is aki ezzel a fiúk. Ugye, aki egyetemi hallgató, az azért van könnyebb helyzetben, mert egy hetet azért lehet hiányozni, pláne így a
Молоді люди, які навчаються в університетах, легко змогли організувати тиждень відпустки. До 6 хлопців-волонтерів приєдналася й дівчина, Айночка Сеста, яка вже і раніше допомагала службі у доставці пожертв.
Nagyjából 2 éve voltam, akkor egy hetet töltöttem itt, és a máltai raktárban segítkeztem különböző szállítmányok ságban.
Я вже була тут 2 роки тому один тиждень та працювала на складі мальтійців. Брала участь у формуванні посилок, працювала і на кухні. У таких роботах я ще не брала участі, але це теж дуже подобається. Тут можна випробувати себе у різних сферах і провести час в хорошій компанії.
Gyorsan repül az idő, van bennünk egy alapvető tettvágy, szeretnénk segíteni, és nagyon jól érezzük Közben.
Всі ми прагнемо допомогти, і водночас нам тут цікаво. Балажерський дитсадок у попередні роки не потрапив до програм реконструкції, адже тоді він ще працював як філія закладу села Яноші. Лише після створення громади заклад відокремився. Відтоді ремонтні роботи проводяться в основному за власні кошти та завдяки спільним зусиллям громади. Пічки та дрова для них мають велике значення, адже навіть у випадку відключень електроенергії тут зможуть приймати малечу.
Megépültek ugye a gyönyörű szép új kályháink, amik nagyon nagy hasznot fognak nekünk hajtani, ha eljön a téli időszak, amikor is nem tudjuk még, hogy hogyan leszünk ellátva gázzal, milyen lesz az ország helyzete.
Вдалося відреставрувати ці чудові кахельні печі. Вони стануть нам у нагоді в холодну зиму, адже ми ще не знаємо, що нас чекає і який стан буде в країні з газом. Ми мали заготовлену деревину, але вона не була повністю підготовлена до використання.
Viszont most már vannak új kályháink, volt tüzelőanyagunk is, az egyes a segítségnek ez is megtörténik.
Зараз, слава Богу, та людям, які нам допомогли, вже дрова наколоті. Активну участь у придбанні та встановленні пічок узяв греко-католицький священник Міклош Егреші, який взяв на себе координацію робіт.
Először is nagyon örülök a Máltai Szeretetszolgálatnak, hogy eljöttek és bevállalták azt, hogy összevágják ezt a hatalmas mennyiségű a fát, amit ugye megkap az óvoda az államtól, de arra nem biztosítanak embert, hogy jöjjenek és összevágnák, és sajnos a falvakban nincsenek emberek, akik jönnének és helyre tudnák ezt pakolni, vagy meg tudnák őket fogadni, és tudni vele fűteni.
Я дуже вдячний волонтерам Мальтійської служби допомоги за те, що вони прийшли та підготували до використання цю велику кількість деревини. Влада надала садочку дрова, але не може забезпечити людей для того, щоб їх нарізати та поколоти. На жаль, в селах нема кого найняти на такі роботи, тому це величезна допомога, адже тепер вже є дрова, вони заготовлені і заклад отримав фактично нові печі для опалення. Проєкт заготівлі дров допоможе не лише Балажерському дитсадку, а й людям похилого віку. Для них римо-католицька парафія угорського міста Гет організувала збір коштів, завдяки чому понад десяток самотніх літніх мешканців села Яноші отримають дрова незалежно від статі чи віросповідання.
Két részre osztjuk ezt a faprogramot.
Наша програма складається з двох частин.
Az első az, amelyik van itt az óvodában, és az óvodában a gyerekeknek a fűtését fogja szolgálni.
Перша – це ті дрова, які знаходяться тут у садочку. Вони будуть використані для опалення саме садочку.
A másik rész pedig, amelyik ott van a parókián, az is vagy 25 méter fa, amit össze fogunk vágni, az pedig a rászorulók, akár férfiak, akár nők, próbálunk segíteni rajtuk, hisz a tél az mindig megy nehezen, nehéz mindenki számára, és a tüzet benne lenni.
А друга частина програми – це дрова, які знаходяться на парафії. Це близько 25 кубометрів, які ми поріжемо та роздамо потребуючим. Є певна кількість літніх людей, яким ми кожного року допомагаємо дровами та іншими речами. Це вдови, вдівці та самотні. Ми бачимо, як їм важко перезимувати, тому допомога дровами доречна.
Ez a kontingens az változik.
Це стосується близько 24 людей, але цифра змінюється, адже є ті старші люди, які виїжджають до своїх дітей за кордон, а є й такі, які повернулися з-за кордону.
Van egy állandó rész, aki itthon van, de van olyanok, akik menet közben elmentek a gyerekekhez külföldre, de vannak, akik visszajöttek külföldről, és ezeket próbáljuk meg a tél folyamán ellátni egy kis tüzelőanyaggal.
Саме їм ми намагаємося допомогти дровами на зиму. Благодійна заготівля дров тривала цілий тиждень, в результаті чого було забезпечено дровами для опалення садочок у Балажері і людей похилого віку в селі Яноші.